Карася з доставкою в машину замовляли.
А, я тільки спать зібралась. Кайфуєм. По глазам оприділить возраст карася.
Ви бачили, які лапочки?
Всім привіт! З вами Оленка і наша зимова рибалка по карасю. Сьогодні 1 грудня, перший день зими. З чим я нас всіх і вітаю. Основна наша задача – це знайти хорошу чудову локацію, тому що морози стояли дуже впевнені весь тиждень і подекуди вже навіть на водоймах вкрилася крига. Ми прибули на першу локацію, криги тут немає, але ця локація мені не дуже до вподоби. Якась вона завузька і забаламутна. Тож у нас є план Б і ми рухаємося далі. Ми прибули на другу локацію. Тут просто аншлаг. Дивіться там, дивіться тут. Ось там машина. Навіть з причепом. Ось там по берегу купа машин. Машини, машини, навколо одні машини. Дивимося, що у нас тут жде по берегу. Ого! Нормально. Оце аншлаг. Друзі, я думаю, що це буде щось цікавеньке. Тож швиденько біжимо до авто, розкладаємо речі і хутко рибалити. Чого втрачати час? Погнали! Ми вже розклалися, і ловити я сьогодні планую на два види оснастки. На ось такий класичну оснастку Running Rig. Дивіться, у мене тут стоїть фідергам 15 см 0,8, у мене стоїть малесенький отакий повідець 15 см, гачечок десяточка гамакацу, не знаю, вам не видно, напевно, його. Такі манюнькі, бачите? І ось така малесенька годівничка 50 грам доковська. Да. Я чому взяла таку годівничку? Я знаю, що карась він любить харчуватися, підходити і обсмоктувати свою принаду, яку ми туди кладемо. Тому мені треба, щоб клітиночки були широкі. І саме ось таку ось годівничку з широкими клітиночками я сьогодні буду використовувати. Друга оснастка, яку я планую використовувати, це ось така ось пружина. Я її трішечки модернізувала, переробила. Перше, що я зробила, це прибрала нижній гачок, який тут був додатковий, тому що вважаю, він абсолютно тут зайвий, не потрібний. Він завжди замулюється, лежить в мулі і не несе ніякої функції за собою. Верхній гачок, який був від виробника, я змінила. Я поставила ось такий от номер 8, напевно, не видно, такий от гачечок гамакацу.
Чому? Тому що у мене були ситуації, коли минулого разу я ловила на ось таку оснастку, і коли ти чекаєш по півгодини на покльовку карася, і я бачу, що він приходить, він смокче, він ходить навколо моєї цієї годівниці, і за того, що тупий, просто тупий гачок, я його не можу спіймати. І це просто до болі обідно, що ось такі золоті покльовки карасів просто втрачаємо за рахунок того, що в нас тупі гачки. Умови наших двох монтажів практично однакові. 50 грам тут, 50 грам тут. Тут маленький повідець, тут маленький повідець. І ми сьогодні подивимося, яка ж із цих оснасток все-таки працює краще в таку пору по карасю. І щоб повністю вирівняти шанси наших двох оснасток, ми будемо ловити на два ідентичні фідери. Це Armadale 420, на який я завжди ловлю. Ловити ми будемо на одній дистанції. В якості принади ми будемо ставити одну і ту саму мастирку. І на той гачок, і на той гачок у нас будуть іти абсолютно однакові опариші. Тож подивимося, що цього разу спрацює краще. Пружина чи звичайна годівниця. Ось уже готові наші принади до закиду. Ось так от три опариші. І ось так от, бачите, випирає мастирка. І ось так це виглядає на нашій пружинці. Так само три опариші, ось така ковбаска. І все, робимо перший закид. Кидати ми будемо на дистанцію десь близько 50-60 метрів. Погнали. Перший пішов. Так. І зараз задача туди ж само закинути нам другу оснастку. Треба буде зараз прицільно зробити влучний закид. Встанемо навіть. Отак от, майже поруч. Тож, беремо наш годинничок і засікаємо 20, 30 хвилин. Буде сьогодні 30. Так, де наш годинник? 0. Бачите? Нулі. І старт. Завжди ставлю секундомер, це дуже зручно. Тобі не треба вираховувати, дивитися на часи, лізти під куртку. Ти собі зробила, поставила, положила. І 30 хвилин у тебе вудки стоять. Ну що, перший закид зробили. Я думаю, що ми вже заслужили на нашу таку омріяну кавусю. Ідемо пити каву. Ну, що сьогодні за погода буде, звісно. Зараз на вулиці +1. На ніч також обіцяли +1. Але ж давайте не забувайте, хто нам це обіцяє.
Синоптики. А у мене до тих синоптиків віри якось так мало за роки склалося. До речі, сьогодні великий плюс. Вітра нуль. І це просто, просто красотіща. Бо минулого разу, останній раз, як поїхала на рибалку, то був такий вітрюган, що просто все зносило. А зараз, друзі, лафа. Кавусик. Я нав'язала собі запасних крючечків до пружини. І як зберігати ці крючки? З однієї сторони петельку від повідця накидуємо на колишок, а з другої сторони просто натягуємо фідергамчик за другу сторону. І виходить ось так от. Ось тут ми накинули петельку, а сюди ось ми натягнули фідергамчик. Все. І таким чином у нас тут є запасні повідці на нашу пружинку. Зверніть увагу, весь берег абсолютно пустий. Всі рибалки десь поділись, нема ніде нікого. Магія. І карасів нема. Поки що. Сижу я тут одинока, нікому не потрібна, навіть карасям. Карась поки що тиша, але я знаю, що карася треба трошечки почекати. Було б дивно, аби я закинулася і ти зразу такий фу-фу-фу загібони. Це б було б дуже удивительно. Так що карась він може вночі клювати, може зранку клювати, він взагалі під ранок любить дуже клювати. Тож будемо запасатися терпінням і чекати на нашого карасика. Почалась така мрячка неприємна. І я вже так починаю, вітру нема, але я починаю потрохи підмерзати. Так як я заказала собі зимові чоботи, але вони не встигли прийти, і щоб якось вийти з цієї ситуації і не замерзнути, бо якщо мерзнуть ноги, то все, гаплик рибалки всій. Я собі купила ось такі грілки для ніг. 8 годин гарантованого тепла. Дивіться, які штучки, бачите? Ось такі, і їх тут, до речі, йде дві. І їх потрібно потрусити. Тож трусимо. Написано, що їх потрібно 10 хвилин потримати на свіжому повітрі. Пройшло 10 хвилин. Ці грілочки, вони вже стали такі тепленькі-тепленькі. От прямо об них можна навіть руки гріти. Клеїти треба ось сюди ось на пальчики, бачите? Ой, як тепленько зразу пішло. Я прям відчуваю це тепло. Хоча в мене вже ноги встигають, так то встигли трошки промерзнути. Ой, а в мене вже в тій нозі так тепло стало, поки я ось другу клеїла. Блін, мені починає подобатись, реально тепло, клас. Оце буде круто, зроблю возврат по чоботам по зимовим, що я дурьоха тратить такі дурні гроші на ті зимні чоботи, якщо можна за 500 гривень <laughs> на 10 рибалок сходить. Вони реально гріють. Я відчуваю тепло. От так от. За пузо на класичну годівницю, не знаю, це зараховується таке чи не зараховується 1-0. Все, не будемо знущатись над рибинкою, випускаємо її обережненько, знімаємо.
Що ж ти оце дурне мале таке? Іди, <laughs> рости. Як то кажуть, рибу бачили, бачили, все, що ви ще хочете? Карасів немає. А мені все одно. Головне, що мені тепло, хорошо, погода шикарна, вітра немає. Вообще кайф. Кайфуєм. Да, сьогодні ми з тобою кайфуєм. Тра-та-та-та-та-та-та-та. І забуваємо обо всьому. Уже 12 година ночі, наш карась ще апетит не нагуляв, ну ніяк не хоче йти їсти, а ми вже дуже зголодніли. Тож ми зараз підемо і приготуємо таку смачнючу вечерю, що у вас точно слюньки потечуть. Пішла я їсти готувати. Ой, запах просто божественний. На вигляд краса неймовірна. А на смак просто нереальний смак. Друзі, дуже проста, смачна страва на природі. Вся фішка в тому, що вона готується в одній посудині. Вам нічого не потрібно нарізати, нічого не потрібно ніде нічого переставляти. Взяли сковорідочку і все в одній посуді приготували. В цій страві саме головне – це пригарочки. Тож берете морожені овочі, фаршик, пережарюйте до такої от прямо підгорілої шкориночки. Потім заливайте все це томатиками, додаєте спеції за смаком, берете потім макарони, закриваєте це все діло і варите до готовності. Смакота нереальна. Рекомендую. Беріть на замітку, дуже швидко, дуже смачно.
А я не знаю, як ви, а я буду їсти. Всім смачного. Вже друга година ночі, риби по берегу у всіх нуль. Ніхто нічого не ловить. Ну, то я вирішила, чого мені там сидіти, що чекати. Піду, думаю, краще я посплю, а вранці з новими силами, в новий день, з новим настроєм будемо ловити далі. Всім добраніч, до ранку.
Карася з доставкою в машину замовляли?
А, я тільки спать зібралась. Клас! А я вже всім сказала, що риби немає, на березі нуль.
Ну все, в тебе нема, у когось є.
А,
На добраніч.
<laughs> на добраніч. І де та справедливість? Я відсиділа цілий вечір. <laughs> Ну що за неподобство таке? От як мені тепер заснути? Ох уж ці оператори, отак їх оставляю на дежурстві. Кошмар. Ви думаєте, я змогла заснути? Щоб вони тут без мене рибу ловили? Ага, щас. Я оділася, вийшла назад, на кльов. Тільки його щось немає. Ну, блін, будемо ловить, будемо ловить. Ночу так ночу. То виловлять без мене всю мою рибу. Доброго ранку. Я прокинулася на вранішній кльов. Що ви думаєте, тільки вийшла і зразу пропустила рибу. Вона в мене просто зірвалася. Пішла я далі, мабуть, спати. <laughs> Та ні, шуткою. Насправді, до 3 часов ночі я двічі намагалася лягти спати. Тільки перший раз вклалася, Юра прийшов, поймав карася, сидів на дежурстві. Потім я вийшла. І вже десь о 3-й, на початок четверту, я пішла знову спати. Тільки вмостилася, вклалася. Юра знову йде з карасем. Ну я вже не виходила, думаю, посплю хоч трішки. Відіспалася, вийшла, знову покльовка. Клюнуло, все, підсікаю, поспішила, щось не засіклося. Юра вночі підловився, він спіймав 5 карасів. Тож мені тепер треба його здоганяти. Погода класна, все добре. Тож перезакидаємося і доганяємо Юру. У мене перший карасик. Перший утрішній карасик. Він що, зійшов? Він зійшов. Він зійшов, охренеть. Друга покльовка підряд у мене, блін, така срака. Ну він же ж був. Ну ви ж бачили, що він був. І тупо зійшов. Нема, гляньте. Охренеть.
Там єсть, єсть. Єсть. Дочекалася я цього карасика. Так. Ну, надіюсь, прокляття слово удача вже снято. І ми все-таки витягнемо цього карасика. Давай, іди сюди. Іди, мій хороший. Я тебе не обіжу. Ну, диви, куди повів. А що це? А, у нас тут макраме. У нас тут макраме. Він перевів через вудку. Що, через другу перевів? Да ладно. Ні, він між вудками. О-о-о! Єсть! Спасибо! Короче, у мене тут макраме, то я цю вудочку поки ось так ложу. Він завів між вудками. Привіт, мій довгожданий такий хлопчику. Дивіться, а? Позіруй, давай. Піднімай. Піднімай плавничок. Ну давай. Ну давай. А? <laughs> Дивіться, який карась. Ух, лапоть. Красивий. У водичку, у водичку, у водичку. Прокляття зняте. Клас. Працює мастирка, руліт і опариші. Карасі невибагливі в їжі. Знаєте, як по глазам оприділить возраст карася? Чим далі вони від хвоста, тим старший карась.
Далі нічого.
Від хвоста. Ні, це я в Фейсбуці анекдот прочитала. Походу, сьогодні рулить зранку ближня дистанція. Дивіться, купила собі ось таку мотильницю. Бачите? Ось таку. Правда, використовую я її не для мотиля, а для опариша. Тут у мене лежить опарь. Дивіться, раз опарик, два опарик. На холоді наші опариші, вони впадають в так званий анабіоз. Вони засипають і стають ось, ну, такі майже трупи. Лежать собі там доходяги дубові і не шевеляться. А мені потрібно, щоб у мене на гачку була якась анімація, щоб мій опариш, він був такий рухливий, шевелився, приваблював рибку. Тому от я піддивилася таку приспособу у свого знайомого і вирішила придбати собі. Замовила і протестувала. Я нею дуже задоволена. Її каркас зроблений з ева, потім зверху йдуть шкіряні такі кришечки. Тут так само йде, бачите, ось утеплювач.
На резинки тримач, достатньо зручна застібка. Це все, отут іде знизу мембранка. Надіваєте на ногу, закріпили. Від ноги нагрівається, опариш постійно знаходиться в теплі, він рухливий, м'якенький, недубовий. Ну і це має покращувати наші покльовки, які поки що не покращує. Є! Єсть! Єсть, єсть карасик. Друзі, вирішила перевірити ближню дистанцію, бо дальні геть мовчать. І ви знаєте, ближня дистанція, вона таки рулить. Зараз переставлю я свої основні вудки поближче, тому що далі там взагалі тиша-тиша, навіть покльовок нема. А тут, в принципі, ми вже отримали третю покльовочку. Ой, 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 так, тихо, тихо, тихо. Невеличкий, але ж карасик. Так що приємно. Дивіться, який гарнющий. Якраз то, що треба, ладошечний. Побігли далі. Много честі такому маленькому карасю. Ловим великих. Хочу показати вам, як я зберігаю свою мастирку. Минулого разу мастирку я зробила одним таким великим колобком, і вона в мене лежала на вулиці, і в холодну пору року вона стала така задубівша, і мені доводилось її розминати. І я придумала собі такий лайфхак. Тобто я її взяла і поділила по ось таким пакетикам. Ось, бачите, я її це все зробила вакууматором. Навіщо я тут пишу дату? Тому що ось, наприклад, у мене мастирка, яка у мене залишилася з минулого разу, бачите? А ось мастирка, яку я зробила безпосередньо перед рибалкою. І таким чином я просто беру там більш старіші мастирки, я їх, до речі, заморажую, з ними нічого не трапляється, вони прекрасно лежать в холодильнику, потім достаєш, просто розморажуєш і береш на рибалку, в тебе готові пакетики. Береш маленький пакетик, решта лежить десь просто в сумці в теплому місці, вона завжди м'якенька. Вам її вистачає там на 2-3 години порибалити, потім берете наступний пакетик, і у вас завжди м'якесенька мастирочка, вам не треба її сидіти, розминати, вона не крошиться, еластична. Тому беріть собі на замітку, в кого є вакууматор, можна це робити в вакууматорі, в кого нема вакууматора, можете робити це просто в звичайні пакетики. Вирішила дідушкам зробити подгончик. У мене є два пластиліна, черв'ячок і чесночок. Зараз одному дедушке один подарю, а другому дедушке другий подарю. Погнали!
Дідушка, на що ви більше любите ловити? На часник?
Да, часник.
І є ще у мене черв'як. Більше на чесночок, ось дивіться, у мене є отакий, хочу вам подарувати.
Ага.
Беріть.
Пластилін часниковий.
Чесниковий, да.
Спасибо.
Користуйтеся, хай служить.
Спасибо.
На здоров'я. Що?
Котові є.
О, ну котик не в обіді буде. Це саме головне. Підемо зараз ще другий віддамо.
А що це ви дарите? Чи ви безплатно дарите?
Да, будь ласка. Клас, іди сюди. І красунчик, красунчик. Диви, які колюсі. Ай, хвостом б'є, клас. Такий хвостик кісточкою. Там не їж нічого. Не їж нічого там. Іди. Ай, повснюче. Хвіст такий кісточкою. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Зараз. Тихо, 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 тихо. Ти глянь, який. О, ви бачили, який лапоть? От ти тут був. Ви бачили цього лаптя?
Третього
Оце лапоть.
бачите,
Клас. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Так, хай він переключається.
де на заводу.
Дивіться, який карась.
Вітаємо!
Клас. Трішки луска в нього тут побита.
Є риба все-таки.
Десь його судьба потріпала. Ай, <laughs> красивий осадок. Ручки. Клас. Клас. Руки грязні. Я грязнюча, мокра, грязна і щаслива.
Я можу вам дати такого. Це дуже, дуже капітальне у кормушечку.
А що?
Це м'якеньке, воно.
Да?
Давайте я вам дам.
А давайте я попробую трошки.
Ось попробуйте. Ну. А таку, це з гороху воно зварене, га?
Ага. Я зараз попробую. Ой, спасибо, спасибо.
Попробуйте, да.
Мені всі на березі все дарують.
Да.
<laughs> Дякую вам. Так, дивіться, який мастерочка. Зараз спробуємо якраз. Давайте її там і спробуємо. А чому б і ні? Зараз спробуємо нову мастирочку. Бачите, скільки людей стоїть на березі? Умовних рибалок. Але це не зовсім рибалки. Вони ловлять рибу таким чином, що дуже її травмують. Вчора ввечері їх така сама була кількість по берегу, але потім, коли вони всі роз'їхалися і стемніло, то вздовж берега стільки Рибок плило, маленьких судачків, там різної білої рибки. Ця вся рибка була травмована з роздертими животами. Хтось приїжджає на рибалку, щоб отримати задоволення від самого процесу і не може знайти вільного часу, щоб просто порибачити. А хтось, ну, такий от жадний і голодний до риби. Ну, вони її більше травмують, ніж ловлять. Вони просто її деруть якимись крюками, роздирають. І, до речі, дивіться, з тої сторони така сама картина, бачите? Вони сходяться, з'їжджаються. Просто неймовірна кількість. Ну, це насправді це жахливо, жахливо. Неможливо на це спокійно дивитися. І саме страшне те, що ти з цим нічого не можеш зробити. Жодного немає рибалки, який би сидів, ані он один дідусь сидить із вудками.
Да, кстати, вірусна температура може вилазити.
А так всі
Коли, якщо він в тебе є вже в крові, ти все.
тупо деруть, рвуть рибу. Ну, якось так, друзі. Якось так.
Ага.
Сьогодні ось такий результат нашої риболовлі. Нам вдалося наловити гарних карасиків. Клювало і на класичну оснастку, і на пружину клювало. Ось такий маємо чудовий результат. Тож, на що ловити, ви обирайте саме. Головне, не робіть такого, як ото робили ті дядьки по берегу. Треба, щоб рибка була не травмована, щоб вона вся зберігалася і щоб все було чудово. І, як завжди, приїжджайте, рибальте і отримуйте задоволення від рибалки. Ось така малята.